Смерть євреям! Аушвіц в інший бік! Ми веземо вас у безкоштовний табір із підігрівом! Квиток в один кінець! Це лунало у Будапешті торік, коли на вулиці столиці Угорщини вихлюпнулася демонстрація крайніх правих. Поліція лише незворушно спостерігала, коли журналістові, що це знімав, зламали ніс у 5 місцях. Ми зустрілися з ним 6 місяців по тому. Він усе ще чекає на висунення обвинувачень проти винних. Він подав позови проти нападників та проти поліції.
I looked over our videos from the past years.
Я переглянув відео останніх років.
When they are shouting, for example, anti-Semitic words or anti-Gypsy words, in the past years it was a bit more covered, but now it's really direct.
Коли вони вигукували, наприклад, антисемітські або антициганські слова, то у минулому це робилося тишком-нишком. А тепер вони це роблять, не ховаючись, виглядає, що нині вже прийнято прямо вдаватися до мови ненависті.
It shows that maybe it's more okay now to speak directly and to speak with hate.
Зростання екстремізму призвело до рекордної явки на марш за життя 21 квітня. Це традиційна демонстрація у пам'ять понад півмільйона угорських євреїв, що загинули у Голокост. І це зростання екстремізму стало однією з причин того, що у травні у Будапешті проведе своє пленарне засідання Всесвітній єврейський конґрес, що зазвичай відбувається в Ізраїлі. Випадки антисемітизму почастішали в Угорщині в останні кілька місяців. Єврейська громада Угорщини є найбільшою у Центральній Європі. Нападам піддаються також роми. Відповідальність за них часто покладають на праворадикальний рух за кращу Угорщину, третю завбільшки партію країни. Один із її провідників, Мартон Дьондьосі, привернув до себе увагу, коли закликав скласти перелік депутатів парламенту та членів уряду, що є євреями, а тому можуть становити загрозу для державної безпеки.
Pont itt lenne az ideje egy ilyen konfliktus kapcsán annak, hogy felmérjük azt, hogy az itt élő és különösen a Magyar Országgyűlésben és a magyar kormányban hány olyan zsidó származású ember van.
Це викликало в Угорщині хвилю обурення. Та Дьордьосі твердить, що про жодний антисемітизм не йдеться, йдеться про можливість подвійного громадянства.
Any citizen of a country that completely disregards international law, commits genocide 24 hours a day against the Palestinian people means national security risk anywhere in any country that they go to.
Будь-який громадянин країни, що абсолютно ігнорує міжнародні закони, 24 години на добу здійснює геноцид палестинського народу, становить загрозу для національної безпеки у будь-якій країні, де він опиняється.
And this is the reason why Israeli-Hungarian double citizenship is of particular interest to us, and also because Shimon Peres, the president of Israel, back in 2007 in October, he talked about my country, Hungary,
Саме тому нас дуже цікавить подвійне угорсько-ізраїльське громадянство. А ще тому, що у жовтні 2007 року президент Ізраїлю Шимон Перес сказав про мою країну, що вона є ціллю для ізраїльських єврейських підприємців і фінансистів.
as the target of Israeli Jewish businessmen and financial people.
І це все у контексті колонізації і розвитку бізнес-імперії.
And this was all mentioned in the context of colonization and building empires.
Такі коментарі засмучують угорський уряд, що прагне добрих стосунків з Ізраїлем. Спікер угорського парламенту обіцяє, що заходи протидії расизмові та антисемітизмові буде посилено. Також може бути ухвалено нові закони.
Alaptörvénymódosításnak egy részeként erősítettük meg az úgynevezett gyűlöletbeszéddel szembeni alkotmányos fellépés lehetőségét.
Нещодавно ми посилили позицію щодо словесного розпалювання ненависті через четверту поправку до Конституції.
Meg lehet vonni a szót a képviselőtől, amelyik a ház méltóságát is sértő módon beszél más emberekről vagy embercsoportokról, sőt, ki lehet tiltani az ülésről, illetve pénzbírsággal is sújtható.
За допомогою цих змін ми можемо змусити замовкнути будь-якого депутата, що принижує гідність парламенту або може образити інших людей або групи людей. Також ми можемо вигнати їх із засідання й оштрафувати їх.
Один журналіст, що побажав залишитися неназваним, каже, що цього буде недостатньо, аби перемогти хворобу. Він у переліку угорських євреїв, що циркулює на екстремістських інтернет-сторінках. Там його піддають постійним нападкам.
The commentaries were extremely aggressive, including the regret that the job of Auschwitz was not finished and things like this.
Коментарі там надзвичайно агресивні. Наприклад, вони шкодують, що в Аушвіці справу не було завершено і подібне.
The truth is that my feeling of security has disappeared.
Я втратив почуття безпеки не в повсякденному житті.
Not in the everyday life.
Я не боюся в автобусі або метро, але я не маю впевненості у майбутньому і мушу вам сказати, що я вбачаю в цьому європейську тенденцію.
I'm not afraid on the bus or in the subway, but I'm very uncertain about my future. I have to tell you that I regard it much more as a European phenomenon.
Директор Федерації угорських єврейських громад вважає, що країна повинна дати собі раду з минулим, перш ніж зміниться ментальність.
Egy kicsit hangosabb a mesüket vajon.
У Німеччині людей бентежить минуле, а тут ні.
Magyarországon nem történt meg az a szembenézés, ami megtörtént Németországban.
Є речі, що їх не можна вирішити за допомогою законів.
Vannak dolgok, amiket törvényekkel nem lehet szabályozni. A fejekbe kell tiszta vízre dönteni, és ebbe csak az oktatás, a fiatalok oktatása az, ami segíthet.
Найважливіше, щоб люди з'ясували все в голові. Нам треба обговорювати минуле. Лише освіта може допомогти, виховання молодих.
Нещодавня рекомендація Міністерства освіти включати до шкільної програми деяких авторів, що були відомі антисемітськими випадами під час війни, викликала протести. Це була лише пропозиція, але один директор середньої школи все одно розчарований.
Hoffmann Rózsa államtitkár asszony, amikor a Nemzeti Alaptantervet bemutatta, akkor az eredmények között a nemzeti értékek erősödéseképpen példaként a három említett szerzőt sorolta fel, de erősen abba az irányba hajlik, hogy nem az ő helyük nincsen az élvonalban.
Коли міністр освіти презентувала свою нову програму, вона сказала, що метою було посилити національну тотожність. Але ці автори не є визначними, тому ми вважаємо, що їх включили з політичних та ідеологічних міркувань.
Ezért azt gondolja az ember, hogy ennek ideológiai és politikai okai lehet.
Іншою новинкою є запровадження до шкільної програми з наступного року уроків релігії. На вибір їх можна замінити уроками етики. Іштван є представником національної мережі батьків. Його непокоїть, що учнів будуть класифікувати.
I don't think that politicians has to pay for church to organize religious education inside of a normal elementary school.
Не думаю, що справою політиків є платити за церкву, влаштовувати релігійну освіту в нормальній початковій школі. Друга світова війна була тут великим шоком.
The Second World War was a shock for all of us. Even today, many of our children and also elders don't want to say to anyone what is his religion.
Досі багато як дорослих, так і дітей не бажають казати, яким є їхнє віровизнання.
Проведення Всесвітнього єврейського конгресу у Будапешті розпалило дебати щодо того, хто винний у ранах минулого. Напередодні конгресу запланували провести антисіоністську демонстрацію. Її організатором є депутат від руху за кращу Угорщину Еніке Гегедюшне. Вона каже, що це для з'ясування ролі євреїв у важкі для Угорщини 19 та 45 роки.
Területfejlesztéssel foglalkozom, én építészmérnök vagyok.
Я архітектор, працюю над розбудовою міста.
Megdöbbentő, hogy milyen számban vannak jelen ingatlanfejlesztésben spekulánsok izraeli tőkét képviselve.
І просто дивує число великих спекулянтів на цьому ринку, що представляють ізраїльських інвесторів.
Egyértelmű, hogy ezeknek a beruházásoknak adott esetben hosszabb távú, más jellegű következményei is vannak, nem csak az, hogy fölépül sok-sok ház, hanem adott esetben egyfajta népességcserére is sor kerülhet, másfajta,
Слід зрозуміти, що ці інвестиції в нерухомість матимуть поважні довготермінові наслідки. Йдеться не лише про появу нових будинків. Це може призвести до зміни населення. Це може призвести до масштабних переселень.
mondjuk így betelepítésekre is elképzelhető, hogy sor kerül.
Єврейське товариство «Маром» намагається наводити мости до всіх груп угорського суспільства через культурно-просвітницьку діяльність. Це спосіб боротися з расистськими настроями, що посилилися в Угорщині у час економічної кризи.
We are closely working with a lot of civil organizations, with Roma organizations, with LGBTQ organizations, and of course a lot of organizations that they are dealing with social problems.
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями. Це організації ромів, захисників прав статевих меншин, групи, що займаються соціальними проблемами. Якщо ми посилимо солідарність у суспільстві, ми зможемо протидіяти екстремістам.
If we are able to strengthen the solidarity in the society, we are able to fight against those groups that they are not, basically they are alone in the society.
Адже вони самотні у суспільстві, самотні у своїй ненависті.
They are alone with their hate ideas.